Всім привіт! Ми от забрали вже Давідіка нашого з садочку і приїхали пройтися, прогулятися тут по парку. Тут у нас недалеко. Ось Наталі з Давідіком.
Привіт!
Тут так добре, що не дуже велика відстань, це знаходиться в іншому місці, але всюди можна швидко добратися, особливо якщо на машині, бо на автобусі їхати десь близько хвилин 40, тому що багато зупинок і трохи іншою стороною їде. А так, якщо на машині, то швидше, хвилин 10 і вже на місці. То тут є, ми вже якось в одному з наших відео показували, є такий невеликий міні-зоопарк з оленями, різними птахами. А також поруч одразу ліс величезний. Також можна там погуляти, там все так оформлено гарно, дорожки, велодорожки. Все класно зроблено. Також є де посидіти, попити якогось чаю, щось з'їсти. Гарно провести час.
Я, до речі, взяла з собою бутерброди, так як ми практично не обідали, так легкий перекус у нас був. І зараз собі ще влаштуємо, як Давид каже, пікнічок десь на лавочці. Діма каже, що є лавочки.
О, тут мама крякос.
Так, тут озеро таке невеличке є, але воно ще все замерзше.
Мама, пам'ятаєш, тут була мама голуба?
Льодом покрите, так?
Мама, пам'ятаєш, мама, тут була?
Ось така дорога веде до того зоопарку. Зараз пройдемось, подивимося. Годувати там, до речі, заборонено всіх тварин. Всюди написано не докармлювати.
Все,
Ось так ми йдемо всі разом.
Ми таки розглядаємо озеро це, ну, більше так ставочок.
Так, з цієї сторони ви можете бачити такий невеликий ставочок. Ось, але зараз ще все замерзше. Там ще по центру літом працює фонтан.
Можна їздити.
Ось, а тут з усіх сторін ліс, ліс, ліс.
Коли сьогодні ще ходив за Давідом, забирав його, то тут же система, що треба пікати тими карточками. Пікаєш, коли приводиш дитину, і пікаєш, коли забираєш, щоб воно там зчитувало той час, скільки дитина знаходилася в садіку. Привів його з садіку, переоділи, швиденько там підготували, там чай, каву, взяли ті бутерброди, давай вже визивати таксі, і тут я згадав, що я забув пікнути карточку. То мені довелося повертатися назад до садочку, добре, що він недалеко. Пікнув, все зробив. От приїхали і бачимо ось таких гірських козлів.
Так, тут коза. В окремому вже такому засіку, вольєрі. Снігу вже прям як і не було. Все зійшло.
Мам,
Дивіться, сьогодні маска така. Він трансформується в робота. Да, і ще в руках такий самий трансформер.
може, я вас трохи налякаю, га?
Ось так. Господар цього всього, певно, оце стоїть в хлівчику. Оглядає всю територію, а? Паняночки всі довкола. Одна із красунь прям тут біля парканчика. Так, і от ми прийшли вже до оленів. Ой, їх так багато, їх раніше так багато не було. Вони взимку, до речі, такі гарні, пухнасті. Влітку вони якісь не такі пухнасті. Це маленькі оленятка понароджувалися, вони такі особливо пухнасті. Це от малюк стоїть. Це вже зовсім малючок, таке враження, що в нього ще шерсть навіть не змінилася, така вона ще зверху рудого відтінку. Наступний вже такий підліток, а це ну зовсім малючок. А тут іде їхній татусь, швидше всього, з такими гарними рогами. І йде прямо до нас. Цей красень.
До речі, Діма говорив про лавки, що тут є багато, де можна відпочити. Ось, мені здається, їх доставили, тут їх не було такої кількості. Прямо зі столиками. Влітку буде досить добре в тіні відпочити після прогулянки таким ще малим парком. Так, і тут ще столик. Ну, зручно досить. Думаєте, прийшов татусь, покликав всіх оленів і всі зійшлися на обід. Швидше всього, от вони всі доганяють ще. Малюки позаду. І всі йдуть їсти. Всі слухняні. Він уже їсть там перший. Показує приклад. Ніби казали, що не голодні. Давид казав, що не голодний, що їсти не хоче, бо тільки в садочку поїв.
Ну, пішли, говорим.
А от уже каже, мама, я побачив нові столики.
Я маю тут столик.
Я вже хочу перекусити. І, щоб я не була голослівна, он він уже побіг за столик. <laughs> Давидику, ходи, сядемо десь на сонечко. Тут буде прохолодно все. Ходи, пошукаємо на сонечко, десь сядемо. Ходи. Так, є зернятко з дерев падає, да? До речі, ми як були в Закопане, то я замовляла чай із зернятками сосни. Насіннячко було. Ну, це в мене було таке вперше. Чай такий цікавий. І в мене відтоді з'явилася ідея десь прикупити цих зерняток.
Девід, стой. Девід, не можна туди йти. Йди сюди.
Тут, до речі, дуже багато сосон. Подивитися. Такий був досить цікавий чай, ароматний. І ще й, певно, з якимись такими лікувальними властивостями. Є така годівничка з зерном. Можна купляти і годувати влітку лебедів. Там ложиш монетку і висипається зерно внизу. І от це озеро, усе замерзло, все в льоду. І лід, щоправда, тут біля берега зовсім тонкий, його практично нема. Тут от видно водичка просто. Туди далі трішки товстіший. І така краса довкола. Попри берег береза.
Формі, навіть палички немає.
Там ще сонечко підсвічує дерева.
Мама вже провалилася зараз плаче. На, давай. На.
Я хотіла попробувати, наскільки воно товсте, а воно зовсім тонке. Ось тут розписано, чим можна годувати птахів.
І там ми побачили, що хтось написав.
Найкращі варіанти – це зерна різні.
Хто-то там на коньках написав.
І от не можна так хлібом, горішками соленими <laughs> особливо. Ось так. І тут, як я вже говорила, можна купляти корм. 2 злотих коштує. Давид задоволений, як от добре виходити таки з сім'єю, десь в такі місця для відпочинку, розвіятися, подихати свіжим повітрям, змінити обстановку, та таки не сидіти вдома, і що це не кафе, не ресторани, а саме ось так на природу, так би мовити. Всім розслабитися. Що хочу ще показати, ось ми підійшли до цієї такої споруди. Це така соляна, можна сказати, інгаляція. Ось тут ідуть такі дерев'яні гілочки, нібито вони із терену, і зверху пускається соляний розчин, такий як ропа. Влітку працює, зараз не працює, ось коли працює з 31 березня, тобто буде з квітня, можна сказати, працювати. Зараз поки морози, звісно, якби очевидно, що воно не працює, тому що все просто замерзне. А з квітня вже морозів не буде і все буде працювати. Можна подихати таким зволоженим повітрям, дуже добре там від кашлю. Ну, ефект інгаляції для легень, корисно для носа, для всіх органів дихання, так би точніше. І тут такі лавки довкола стоять. І це гарне сонечко. Таке приємно бачити сонечко взимку, так як зараз саме середина ще зими. А по відчуттям, немов би це вже так початок квітня, кінець березня. Ми ще не були тут в парку в таку пору, зазвичай це весна, літо, осінь. А це от саме такий зимовий день. А так з вигляду і не скажеш, що він зимовий. Ось така досить велика ця споруда. До речі, тут дуже гарно сонечко, Давид хоче пікніка. Можна і тут його влаштувати. Комиш так підсвічується. І голубе-голубе небо. Зараз запропоную хлопцям присісти таки там на сонечко, біля тієї конструкції. Ну що, хлопці, я пропоную присісти там на сонечко. На пікнічок наш.
З тої сторони?
Ну так, ось тут де сонечко. А то сонечко вже в нас до заходу, ми якщо довго подумаємо, то воно просто зайде і буде тінь кругом.
А де?
А там чистенько, сухенько.
Зліва?
Ну, зараз подивимося, де нам буде зручніше там, щоб ми усі помістилися. <laughs> Нікого нема, нікому ми не будемо заважати. Постараємося сильно не шуміти. Так, зараз виберемо лавочку, щоб не було сонечко прямо в очі. Ось тут можна і присісти. Таке чудове затишне місце.
А, стоп.
Там, де пікнічок?
Стоп, я тобі дам.
Зараз ми брали ще покривальця, щоб підстелити Давидочкові. Не? Сідай. Багато, до речі, людей гуляють. Досить багато людей, до речі, гуляє довкола в парку. Я навіть не очікувала, якщо чесно, що стільки людей буде. Багато з домашніми тваринами і багато з дітьми, багато дорослих, багато людей похилого віку відпочивають з термосами, на лавочках сидять.
Сідай, ба.
Ну, тепло одіті, вітру нема, сонечко світить. Чому б і ні?
Де?
На пікнічок у нас сьогодні не булочки ароматні і з корицею, як зазвичай, а зовсім не солодка їда, що ми їмо сьогодні. Хлібчик і відбивну. Вчора я готувала курячі відбивні, Давид дуже полюбляє. От взяла з собою, так як рішення було спонтанне, і так, щоб хоча б щось взяти. Та домашнє. Так. А у нас відбивна. Смачно? Вдома розігріла, хлібчик різала тоненько, щоб Давид міг помістити це собі нормально в ротика і вкусити. Йому було зручно.
Мені папа.
Так.
Обережно, синочок, дуже гарячий ще чай, син.
Не гаряче.
Не гаряче? Папа вже розбавив чай. Смачно? Ні. Так. І ось. Омріяний Давидом пікнічок. А відбивна смачна, син? Так, я швидко розігріла, і ми положили її в термосумку, так бутербродики зробила порційно кожному в пакетик, зав'язала, і вони ще навіть тепленькі. Ну все, ми будемо їстеньки.
Тому що мене закотить голова.
Вже вимкнули освітлення, ліхтарі засвітилися, зайшло лише сонечко, відразу вимкнулися ліхтарі. Автоматика працює гарно, буквально в секунді сонечко лише на захід.
Папа, давай мене сильно.
І все. Синові от сподобалася така, каже, прикольна штука.
Дивись, папа.
Так, для рівноваги швидше всього, да? Така каруселька.
Ну трошки, папа, добре.
Ще крутиться довкола своєї осі.
Може воно буде.
То ти ставай на ножки, Давид.
Ти ставай ножки, може ще пружинити, Давід. Дивися, тако.
Ніби не було раніше такої.
Ось так. Типу, три.
Вау.
Ей!
Швидше всього не так пружинити, а отак корпусом розхитуватися.
Отак можна, дивись. Тримай, тримай. Ні, вставай, вставай. Ти дивися.
Так, отак корпусом.
Ой.
Так.
Папа!
А, <laughs> що, трошки незвично?
Мені я зараз впаду.
Ні, ти не впадеш, ти тримайся ручки.
О, я сам закотусь.
Тут внизу пружини такі. І так, від карусельки до карусельки і додому. Ну що, друзі, всім дякуємо за перегляд.
Гарного всім дня.
І як ви були здорові все.
Щоб всі були здорові, щоб всі були здорові, щасливі.
Так, і Давид ще каже, щоб всі були здорові і мирного неба усім.
Так.
Па-па!